Розпочинаємо наш робочий день <clears throat> зі зведеного прес-брифінгу речника штабу антитерористичної операції. Сьогодні у нас на скайп-зв'язку буде Анатолій Стельмах. Леонід Матюхін поїхав у свою заслужену відпустку, наскільки я знаю. А зараз я до слова запрошую виконуючого обов'язки речника Генерального штабу Збройних сил України Владислава Селезньова. Влада, прошу до слова.
Доброго ранку, шановні колеги, радий вас бачити сьогодні на брифінгі. Отже, я маю вас поінформувати про наступне. В Україні тривають заходи в рамках чергового етапу часткової мобілізації. Наразі до навчальних центрів Збройних сил України продовжують прибувати команди військовозобов'язаних. У навчальних центрах мобілізовані громадяни зараховуються до списків особового складу військових частин, отримують статус військовослужбовців, на які поширюються встановлені законодавством соціальні і правові гарантії, та отримують військове екіпірування відповідно до норм забезпечення. У зв'язку з численними запитаннями громадян щодо пов'язаними з питаннями мобілізації, маю поінформувати вас про наступне. Відповідно до законів України про військовий обов'язок і військову службу, а також про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, в ході проведення трьох черг часткової мобілізації у 2015 році, також як і це було і у 2014 році, на військову службу можуть бути призвані також і жінки. Призов жінок на військову службу під час мобілізації можливий за умови потреби та наявності відповідних посад, на яких ми маємо можливість утримувати військовослужбовців жінок із відповідними військово-обліковими спеціальностями. Під час мобілізації можуть бути призвані на військову службу військовозобов'язані жінки такого віку. Для осіб офіцерського складу у віці від 20 до 50 років, для інших військовозобов'язаних жінок від 20 до 40 років. Призову на військову службу під час мобілізації можуть підлягати жінки, військовозобов'язані жінки, громадянки України, які в першу чергу виявили бажання проходити військову службу, перебувають на військовому обліку у військових комісаріатах, визнані військово-лікарськими комісіями такими, що є придатними для проходження військової служби за станом здоров'я, проходили військову службу та отримали відповідні військово-облікові спеціальності, не проходили військової служби, але відповідно до освіти або спеціальності отримали відповідні військово-облікові спеціальності. Не мають права на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Відповідно до чинного законодавства не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані жінки, які мають певні позиції. Перше. Заброньовані на період мобілізації та на особливий період за органами державної влади, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування, а також за підприємствами, установами і організаціями в порядку, що визначений Кабінетом міністрів України. Визнані відповідно до висновку військово-лікарської комісії тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін до 6 місяців з наступним проходженням відповідної військово-лікарської комісії. Жінки-усиновителі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, на утриманні яких перебувають діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування віком до 18 років. Такі особи можуть бути призвані на військову службу у разі їх згоди і лише за місцем проживання. Жінки, на утриманні яких перебувають діти віком до 16 років. А такі жінки можуть бути призвані на військову службу лише у разі їх згоди і тільки за місцем проживання. Жінки зайняті постійним доглядом за особами, що його потребують, відповідно до законодавства України, в разі відсутності інших осіб, які можуть здійснювати такий догляд. Народні депутати, депутати Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Інші військовозобов'язані або окремі категорії громадян у передбачених законом випадках. Призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не підлягають також студенти та аспіранти, які навчаються на денній формі навчання. Більшість жінок, призваних під час мобілізації, будуть проходити військову службу на медичних посадах. Мова йдеться про санінструкторів, медичних працівників, лікарів, а також у підрозділах зв'язку та логістики. У 2014 році на військову службу до Збройних сил України у зв'язку з частковою мобілізацією було призвано біля 100 військовозобов'язаних жінок, які були призначені на посади у медичні підрозділи та підрозділи зв'язку. Нині на лікуванні та контролі у закладах охорони здоров'я Міністерства оборони України перебувають 458 військовослужбовців Збройних сил України та інших військових формувань, які були поранені в ході проведення антитерористичної операції. З них 10 осіб перебувають у важкому стані. На лікуванні за кордоном нині знаходиться 25 важко поранених військовослужбовців, з яких п'ятеро у Німеччині, п'ятеро в Ізраїлі, по троє в Сполучених Штатах Америки та Латвії, шестеро у Литві, двоє у Великій Британії та один в Естонії. Наразі військові частини, які виконують завдання за призначенням в зоні антитерористичної операції, забезпечені лікарськими засобами на 85%, медичною технікою на 90%, індивідуальними засобами медичного захисту на 100%. Кожен військовослужбовець, який знаходиться в зоні проведення антитерористичної операції, забезпечується знеболюючим засобом. З цією метою у 2014 році Міністерство оборони України закупило 125 тисяч ампул лікарського засобу «Нафлубін» розчин для ін'єкцій, які були розподілені по військово-медичних клінічних центрах регіонів для подальшої передачі до військових частин. Також Міністерство оборони України закупило 45 тисяч упаковок таблеток «Акватабс», який призначений для знезараження води в польових умовах, і якими сьогодні забезпечуються військові частини, що виконують завдання в районах проведення антитерористичної операції. Поповнення номенклатури ліків, перев'язувальних засобів та виробів медичного призначення проводиться за заявками військових частин, військово-медичними клінічними центрами регіонів та військовими госпіталями за територіальним принципом, за рахунок коштів поточного фінансування, а також благодійної допомоги. Минулого тижня Міністерство оборони України отримало гуманітарну допомогу у вигляді різних лікарських засобів та виробів медичного призначення від товариства «Люм'єр Фарма» та «Біомедінвест», Міжнародного благодійного фонду «Віртус» та громадської організації «Благодійний фонд «Рятуємо життя разом». Безпосередньо до військово-медичних закладів продовжують надходити військове майно від благодійників, що негайно розподіляється по військових частинах та використовується для лікування поранених військовослужбовців. Медичні заклади та центри формування і зберігання непорушних запасів Міністерства оборони України розконсервували та підготували до використання за призначенням 275 одиниць медичної і санітарної техніки. Це дезінфекційно-душові та стерилізаційно-дистиляційні установки, а також автоперев'язувальні автомобілі АП-2. Наразі триває робота з розконсервування та підготовки до використання за призначенням ще 130 одиниць медичної та санітарної техніки.
Минулого тижня фахівці військово-медичної та санітарно-епідеміологічної служб Міністерства оборони України перевірили 3 базових табори, 10 військових частин в місцях постійної дислокації та 3 інших об'єкти. Під час перевірок військові медики обстежили 26 об'єктів харчування. При цьому було проведено 942 санітарно-бактеріологічних та санітарно-гігієнічних досліджень санітарного стану об'єктів харчування, 384 дослідження проб харчових продуктів та готової їжі та 918 лабораторних досліджень якості питної води. Санітарно-гігієнічна та епідемічна ситуація в військових частинах залишається задовільною. Такими були короткі відомості щодо діяльності Збройних сил України за минулу добу. Нині я передаю слово офіцеру прес-центру штабу антитерористичної операції підполковнику Анатолію Стельмаху.
Анатолію, доброго ранку.
Шановні колеги.
Чути нас нормально?
Так, чути вас.
Та тоді слухаємо від вас інформацію про події в зоні АТО за минулу ніч та минулу добу.
Я вас зрозумів. В зоні проведення антитерористичної операції протягом ночі з 3 на 4 лютого незаконні збройні формування обстріляли позиції українських військ 25 разів. Найбільша кількість обстрілів спостерігалася на Луганському напрямку. Тут, одночасно з українськими позиціями, терористи вели вогонь і по мирних населених пунктах. З артилерії, залпового вогню «Град», гранатометів та мінометів. Так, під удари попали Щастя, Старий Айдар, Станично-Луганська, Верхня Ольховка та Нижні. Не припиняються спроби ворога прорвати українські позиції і на Дебальцевському напрямку. За ніч ворог 9 разів фактично з усіх видів зброї атакував позиції Збройних сил України. З 22:50 до майже 3 години ночі в районі Дебальцево вівся бій, в ході якого, використовуючи піхотні підрозділи, терористи намагалися захопити позиції наших військ. Відносно спокійно було на Маріупольському напрямку – один обстріл, та на Донецькому напрямку – два обстріли. Українські військові на атаки ворога відповідали артилерійським та мінометним вогнем, знищуючи значні сили противника. За попередніми даними, за минулу добу силами АТО ліквідовано 18 терористів, 55 бойовиків отримали поранення.
Дуже дякую, Анатолію. Зараз я ще запрошую Влада Селезньова з деякими цифрами, і потім перейдемо до запитань-відповідей. Будьте на зв'язку.
Отже, я маю вас поінформувати про наступне. Загальна обстановка по зоні антитерористичної операції за минулу добу. Отже, протягом доби незаконними збройними формуваннями здійснено 78 обстрілів сил антитерористичної операції в ряді населених пунктів. По списку приблизно 30 населених пунктів, а також Курган, Могила Гостра. Внаслідок бойових зіткнень, обстрілів позицій українських військовослужбовців Україна втратила двох військовослужбовців. Ще 18 отримали поранення різного ступеня важкості. Усіх поранених нині доправлено до медичних закладів, де з ними працюють відповідні фахівці. Так, дякую.
Так, дякую, Владиславе. Колеги, чи є запитання до наших спікерів? Ну, так.
Народна армія. Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію з Айдаром. Як все-таки вирішили? Чи буде два Айдари, чи буде Пташник окремо? Ну, як вирішили ситуацію? Тому що там заяви лунають про те, що вони незадоволені рішенням, яким Соломоновим рішенням міністерства, що зберігається один підрозділ з третьої особи. Ну, будь ласка.
Однозначно, і це рішення прийнято. 24-й батальйон, він буде як одна одиниця, залишається за ним назва «Айдар», буде прийнято Генеральним штабом рішення щодо призначення командира. Ці організаційно-штатні заходи, які нині відбуваються з цим підрозділом, жодним чином не вплинуть на особовий склад, який нині виконує завдання в районі проведення антитерористичної операції. Всім відомо, що бійці цього батальйону знаходяться в одній з найгарячіших точок зони проведення антитерористичної операції. Мова йдеться за населений пункт Щастя, де протягом тривалого часу стримують агресію противника. Тож я ще раз підкреслюю, всі організаційно-штатні заходи, які нині відбуваються з 24-м батальйоном, жодним чином не будуть стосуватися особового складу, який виконує завдання у складі цього підрозділу. Усі бажаючі військовослужбовці цього батальйону, які мають наміри перевестись до інших військових частин чи підрозділів, їм буде створені всі умови та буде надано відповідне сприяння щодо того, що вони мали таку можливість і реалізувати своє таке прагнення чи бажання.
Давайте.
Так, ну, враховуючи специфіку, це добровольчий батальйон, тобто вони дуже складно йдуть там на те, що рішення, які Генштаб їм нав'язує. Чи будуть враховані побажання батальйону в виборі командира? Дякую.
Позиція перша. Жодним чином особовому складу батальйону не нав'язується воля. Є відповідна процедура. 24-й батальйон є військовою частиною, яка входить до складу Збройних сил України. Там мова про нав'язування не йдеться. Є відповідна процедура призначення командування батальйону, безумовно. В ході Домовленості, в яких брали участь керівництво Генерального штабу, представники депутатського корпусу, буде досягнуто відповідне порозуміння з цих питань, тож буде прийнято таке рішення, яке влаштує всіх, хто бере участь в процесах, пов'язаних з подальшою долею батальйону «Айдар».
Так, колеги, чи є запитання? Анатолію, в мене до вас ще уточнення, якщо маєте інформацію, терористи продовжують обстрілювати мирні населені пункти, як іде евакуація? Тобто ми знаємо, що і українська армія допомагає, ну, військові волонтери, міжнародні організації задіяні, ну, відповідно, там по вчорашньому дню скільки людей було евакуйовано, якщо є якісь такі дані, можете розказати. Дякую.
Евакуація мирного населення наразі триває в штатному режимі. Військовослужбовці підрозділи Збройних сил України беруть активну участь і допомагають людям, допомагаючи з перетином лінії зіткнення, так само перевозячи речі. Наразі скільки точно зараз людей на якій території бажає кинути її, зараз невідомо. Але ми точно знаємо, що велика кількість людей бажає перейти і звертається до українських військових, і цей процес триває наразі постійно.
Ну, це тобто злагоджений процес, його повністю Україні.
Так, це злагоджений процес, і він контрольований і підрозділами Збройних сил України і керівництвом штабу АТО.
Дякую дуже, колега, якщо є. Дуже дякую, Анатолію. Бережіть себе, спокійного дня традиційно і до зв'язку завтра вранці. Владиславе, дякую, колега. Наступний наш брифінг о 12:30. Полковник Андрій Лисенко з оновленою інформацією зони проведення антитерористичної операції. Дякую всім.